Вітаю вас на сеансі медитації розкриття кращих якостей виконання бажань. Прийміть зручне положення, стоячи або лежачи. Закрийте ваші очі і зробіть три глибоких вдихи і повільні, спокійні видихи. Ваші ноги розслаблені, руки розслаблені, все ваше тіло. Ви відчуваєте, як приємний легкий вітерець торкається вашого чола, освіжає та омолоджує весь ваш організм. Скажіть про себе або вголос: я приймаю енергію рейкі, яку проводить для мене в цьому сеансі майстер рейкі Nataliia Karpenko в повному обсязі всій досконалості на моє вище благо. А тепер уявіть, як одна за одною відкриваються усі ваші чакри, ваші енергетичні центри. І нехай вони виглядають як прекрасні квіти. Відкривається Муладхара, корнева чакра. Розпускається червона квітка в основі хребта. Відкривається Свадхістана, розпускається помаранчева квітка в районі низу живота. Відкривається маніпура, розпускається жовта квітка в районі пупка. Відкривається анахата, розпускається квітка зеленого кольору у вашому серці.
Відкривається вішудха, розпускається квітка блакитного кольору в області горла. Відкривається аджна, розпускається синя квітка в області третього ока. Відкривається сахасрара, розпускається тисячолепестковий лотос на вашій маківці. Всі ці чудові квіти сяють і переливаються, наповнюючи вас силою та енергією. Вони утворюють прозорий багатобарвний кокон із світла, який огортає вас, і ви стаєте невагомими. Ви відчуваєте, як легко ви піднімаєтеся вгору і опиняєтеся в чудовому світлому місці, де повітря наповнене чудовими ароматами і співами пташок. Вам тут спокійно і затишно. Перед вами безмежне блакитне небо, по якому пливуть легкі хмаринки. І от ви бачите, як перед вашим взором опускаються золоті сходинки, які ведуть в небо. Ви відчуваєте радість, тому що ці сходи для вас. Вас підхоплює хвиля світла, і ви починаєте підніматися золотими сходами. Спочатку повільно, а потім швидше і швидше.
Останні сходинки ви долаєте дуже легко і просто злітаєте. В момент, коли ви вже опинилися на вершині, до вас прилітає прекрасний золотий птах і сідає поряд з вами. І ви розумієте, що це птах щастя. Він змахує крилом, і перед вами виростає казкової краси золотий трон. Він також для вас. Зробіть глибокий вдих і видих, і сміливо сідайте на цей золотий трон. Птах щастя злітає і своїм дзьобиком ставить корону на вашу голову. Ви королева, король у Божественному королівстві гармонії краси та любові. Доторкніться до своєї корони, відчуйте її вагу на вашій голові. Подивіться на безмежний світ, який відкривається перед вами. Ви можете зараз все. Немає жодних обмежень для вас. Уявіть собі найдивовижніші картини вашого життя.
Всі бажання виконуються, а мрії втілюються. Вірте, що безмежна божественна любов завжди з вами. Якщо у вас є якась тривога або невирішене питання, зверніться до Божественної сили для благополучного вирішення і вірте, що вас почули. А зараз уявіть, що на вас спускається золотиста рожева шаль і огортає вас. Ви відчуваєте, що відтепер ви назавжди знаходитеся в повній безпеці і Божественна любов з вами.
Скажіть: світ, спокій, любов, мир в моїй душі дають мені зцілення. В захищеному просторі світу я почуваю себе комфортно і під захистом кожної миті свого життя. Зробіть глибокий вдих і видих. Розкрийте свої очі, потягніться, пошевеліть пальчиками на руках, на ногах, посміхніться. Чудові результати не забаряться проявитися в матеріальному світі. Я щиро дякую вам за вашу довіру.